Дніпропетровці збирають екстрені валізки. Це узагальнена назва базового набору речей, які можна швидко взяти із собою у разі надзвичайної ситуації. Не всі городяни цим займаються. Втім, ті, хто складає таку валізку, запевняють, роблять це не через паніку, а просто на всяк випадок. Крім того, їх підтримують експерти з виживання. Вони кажуть, принаймні важливі документи завжди варто тримати вкупі, аби швидко забрати із собою. Докладніше Софія Богуцька.
Позавчора дніпропетровський студент Максим Мельник заходився збирати тривожну валізку.
Когда просыпаешься с утра, э, открываешь новости, частичная мобилизация. Собственно говоря, это уже все было <laughs> собрано сразу.
Хлопець декілька років бере участь у квестах та ходить у походи, то швидко зібратися для нього не проблема. Майже весь набір речей склав за 10 хвилин. Тут мінімум одягу, медикаменти, технічні засоби та документи.
Документы на квартиру, паспорт, трудовая. Собственно, тоже, опять же таки, такой минимум. Водительского удостоверения у меня нет. Вот, фонарь, вот, рация, вот, очки, плохо вижу, запасной телефон, зарядные.
Максим каже, разом з друзями розробив три плани дій. Куди будуть вирушати, таємниці не відкриває. Поки що передумов до цього немає.
Полное военное положение, если введут, то, скорее всего, уже будут движения в- по, как- по какому-то из планов.
Дмитро Махін не один десяток років професійно займається альпінізмом та консультує людей щодо безпеки подорожей. Каже, неодноразово навіть у Дніпропетровську доводилося допомагати евакуювати людей у надзвичайній ситуації. Чоловік бачив паніку і розгубленість, отже має декілька порад.
Неплохо, чтобы документы, удостоверение личности вот, на всех членов семьи находилось в известном месте и в каком-нибудь э, в готовой упаковке.
Куди б людина екстрено не вирушила, фахівець радить взувати міцне взуття, брати захист від дощу та теплі речі. Якщо ви опинилися на незнайомій території, триматися вкупі.
И Стараться не расставаться, э, держаться вместе, ну, вот, семьями, э, не оставлять нигде детей и э, не доверять случайным людям, как бы они надежно не представлялись вам.
Психотерапевт Валерія Марченко чи не щодня працює з людьми, які глибоко переживають події в Україні. Каже, пацієнти відчувають небезпеку і невизначеність, тож екстрена валізка для них – можливість знизити рівень тривоги.
Сбор вот этого тревожного чемоданчика, это могло бы быть стать таким действием, благодаря которому э, человек мог бы почувствовать, что он каким-то образом влияет на происходящую ситуацию и каким-то образом ну, защищает себя от той неопределенности, которую вокруг очень много.
Настрої дніпропетровців різні. Звичайно, мають такий комплект вдома не всі.
Я не живу в таком положении, я нормально, у меня пока все в порядке, все спокойно.
Нічого не збирає.
Нет, ничего не собираю.
Тривожний чемоданчик потихеньку вже почали збирати.
Та ви що? А коли?
Так. А, ну, коли тижні два тому назад.
Що це? Це сумка, це рюкзак.
Це документи, необхідні речі, дитячі, дорослі, першої необхідності.
Ну, пусть збирають. Я думаю, что все будет нормально, никаких проблем не будет. Тем более в Днепропетровске.
Максим теж сподівається, що використовувати зібране за прямим призначенням йому не доведеться. Втім, прораховує, місту наплічника йому вистачить, аби без проблем прожити тиждень у екстремальних умовах. І додає.
Именно вот в такой ситуации я себе просто представить не мог. У нас постоянно была спокойная страна.
Софія Богуцька, Антон Логуш. Новини 11 каналу.